Куди тікати? Скажіть, вся Україна прострелюється. Ось дивіться, там он десь, кажуть, машину спалили сьогодні, блін, возле Глину.
То сьогодні прям, да?
Да. Там уже часа два назад, як гепнули, це ж опять, от бачите. Це що десь недалеко ж. І тут же ж ті ж, ну, д- ті ж ждуни сидять же, ждуть.
Хоч нікуди.
Це вже третя машина.
Пан Сергій, мешканець села, розповідає про спалену дронами ждунами на в'їзді в населений пункт автівку. Каже про те, що сталося в селі Грабовському, чув, але виїжджати з рідного села не буде.
Якщо я до цього не виїхав, то я зараз не поїду. Я два рази вещи собирав і так і не виїхав. Тоді як тут, тут людей осталося, блін.
А мало людей дали?
Та більше, ну, ще трохи поверталися, а то ж дуже багато виїхали. Та сторона так взагалі вся пуста була. Оце з нашої вулиці тут дві хати, ось де, ось, ото і там ще одна хата, і все.
Пан Сергій говорить, що попри те, що вже пенсіонер, кожен день їздить на роботу.
Альма! І свиней держи, і курей держи. Я всю, всю жизнь держав хазяйство, як я, я, я просто від безділля дур'ю маюся. Сидіть вдома, або згориш від водки, блін, або умом тронешся, блін, як от таке кожен день і кожен день. А вони над головою літають над хатою.
А літає частіше стало літати?
Та ти дзищать і дзищать, і ти ж, і вже в мене овчарка та з ума сходить, не знаю, куди б її надівати. Блін.
Відчуваю, боїться, ага.
Та ну боїться, якщо самому страшно собаки, що, вона ж, вона ж не розуміє, та собака. Йдем. Іди.
Гепають.
Часто гепають? Більше стали гепати чи ні?
Ну, оце перед цим, от перед цим оце не, скільки, днів, мабуть, чотири не те, не, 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 не дуже було.
Не бу-
А тоді це ж вчора то геп, ну воно все по, по окраїнах, воно тут, тут, а не, не те.
Пан Валерій каже, нещодавно повернувся з дружиною з евакуації.
Ми виїжджали, побули півгода і приїхали додому.
Гроші що?
Гроші все, все гроші. вісім тисяч за місяць, плюс комуналки. Так що не, не, не дуже воно хороше.
Так що
А пенсія яка пенсія? Те, що проробив, а не, за- нічого не заробив.
Аби тільки не, не їхати. Ми знаємо, що це їхати, що це вести курей, е, собак, котів, що це таке вести. Все везли, картошку посівну везли, город там садили. Усе ми оставили пусту хату і все. Так, так якось діти запанікували через Краснопілля, яке каби стали. І, і ми согласились і поїхали.
У мене чоловік із того ось, з Грабовського. О, там вже людей повивозили, вже нема ніде нічого. Нема ні хати, нема нічого там.
рознесли хату, да?
М.
Так там же їхня ж границя.
Ну да.
Кацапська.
Пані Марія розповідає, її донька евакуювалась, нині живе і працює у Сумах. Вона ж сама поки їхати нікуди не збирається.
Який план, який план? Вон як стукне, наприклад, що ми стояв, тому біжи. Он, як люди. Скільки, ви самі знаєте, скільки людей без води, без світ, без світла, без нічого живуть.
Дождалися ми газу, дождалися ж не було скільки там, з травня, мабуть, оце в кінці, <clears throat> у, у, вже забула, коли в листопаді нам підключили газ.
Ага.
Світло було, було, це так, виключали. Щас, щас у нас є і світло, в нас не виключають.
Мгм.
Це якщо вже якась там аварійна, тоді, а там не виключають.
Мгм.
Як виїжджали, не було інтернету, десь було пошкоджено. Приїхали назад, подзвонили, що ми вернулися додому. Нам приїхали, підключили.
Пані Віра говорить, що вони з чоловіком єдині з вулиці, хто евакуювався за межі Сумської області та повернувся.
Щоб так зараз уже дуже страшно, як на сьогоднішній день. Такого вже немає гупання, от щоб там, щоб і хата тряслася. А те, що знаємо, що там, що там щось є.
Да, зупинять.
Сподіваємося, що ми тут останемося, не, не прийдеться нам тікати. Усе ж слухаємо, усе ж слухаємо, а ось, а ось щось домовляться, а ось щось домовляться. Ну скільки ж нам страдати? Ми думаємо, що, що не дойдуть до нас, <laughs> остановлять. Все ж таки хлопці ж там є наші. Дуже просимо Бога, щоб другий раз нам не виїжджати.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.